Це дерева в першу чергу. Вони роблять тінь, зелень тут. Ну, дерева треба типу зрізати всі.
Що треба шкробати?
Отець Платонід Філяс був тією людиною, яка багато спричинилася до написання, властиво кажучи, Конституції, ЗУНРу, і багато його праць є сьогодні відомими. Тому сьогодні ми зібралися тут, щоб помолитися за його душу, згадати за ті світлі постаті Дрогобичини, на якій він колись працював, молився і виконував своє служіння. Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Упокой душу раба Твого, бо Ти єдиний чоловіколюбець.
Господи, помилуй, Господи.
Народився він двадцять сьомого вересня тисяча вісімсот шістдесят четвертого року на Сокальщині. Там він закінчив середню школу, почав своє навчання в Львівській гімназії, де дуже успішно її закінчив. І для всіх було дуже дивно, чому він обрав саме чин, чин святого Василія Великого, оскільки після дуже доброго, добрих студій у гімназії він міг поступати у будь-яку тогочасну сферу суспільства і там дуже добре працювати. Але, напевно, Боже покликання його покликало саме до чину, де він спричинився до надзвичайно великого розвитку як і серед громадшого, громад, монашого згромадження, так і для розвитку в майбутньому у Західноукраїнської Народної Республіки. Він був один з перших редакторів часопису «Місіонар». Також він був першим священником, який відвідав е, з місією е, країну Канаду, де дуже довгий час там працював. І згодом його було обрано там, він про своє обрання протоігуменом, він, власне, дізнався, коли був у місії, на місії в Канаді. Згодом, коли закінчилась, закінчилась Перша світова війна і свідомі українці розуміли, що Австро-Угорщина розпадеться як держава, у вісімнадцятому році було створено Українську Центральну Раду, і, власне, до створення Української Центральної Ради долучився сам отець Платонід Філяс. Найбільша його заслуга у цьому, що він був одним з авторів Конституції ЗУНРу.
Але згодом, коли, на жаль, Західноукраїнська Народна Республіка не становилася як держава і війна між Україною і Польщею була програна, він дуже цим, цим сильно перейнявся і, як описують очевидці, він досить сильно захворів. І з тисяча дев'ятсот двадцять шостого року він був направлений в Дрогобич, де тут дуже активно і сильно працював. І у тисяча дев'ятсот тридцятому році він помер. І, власне, на, на, на його похороні був присутній митрополит Андрей Шептицький.